Спонсор показу. Історія у пляшці.
Не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Городище Козівської громади. Водій іномарки не впорався з керуванням на повороті і, як результат, транспорт виїхав за межі дороги, перекинувся і за інерцією врізався в огорожу. На момент аварії в салоні авто перебувало двоє пасажирів. Вони отримали травми. Водій попередньо був за кермом тверезий, але для додаткової перевірки у нього взяли зразки крові. У Тернополі на вулиці Котляревського побилися двоє чоловіків. Як виявилося, один із них рознервувався та вдарив іншого чоловіка пустою пляшкою по голові. В результаті цього останній отримав травми. Інспектори передали потерпілого медикам та викликали на місце слідчо-оперативну групу, аби надалі з'ясувати всі обставини цієї події. Мав при собі заборонені речовини. На вулиці Галицькій інспектори помітили громадянина, який, побачивши працівників поліції, різко змінив напрямок руху та спробував чим скоріше піти в протилежному напрямку. Патрульні швидко зупинили перехожого. Під час поверхневої перевірки у нього виявили речовину рослинного походження, ймовірно наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин інциденту. Мікроавтобус, яким керував 21-річний житель Заліщицької громади, зупинили місцеві правоохоронці. Водій, як з'ясувалося, сів за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Під час огляду транспортного засобу поліцейські помітили щойно зрубану деревину. Під час спілкування виявилося, що чоловік самовільно вирубав дерева на території заповідної зони. Відомості за фактом незаконної порубки лісу внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, а також на порушника склали адміністративний протокол за керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння.
До співробітників Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від працівниці готелю про крадіжку з рецепції мобільного телефону. Невідома особа скористалася тим, що у приміщенні нікого не було з персоналу, і винесла звідти засіб зв'язку.
В ході проведених оперативно-розшукових заходів працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до скоєння даного злочину причетна Мешканка міста Тернополя 1973 року народження, раніше судима.
Під час перевірки з'ясувалося, що тернополянка вчинила ще одну крадіжку, з чужого помешкання винесла цінні речі. Крадене здала у ломбард.
Відомості за даним фактом внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України проводиться досудове розслідування.
Поліцейські перевіряють причетність фігурантки до інших злочинів на території обслуговування.
Спонсор показу. Історія у пляшці.